Хотів показати одну дуже таку класну штуку для телефонів. Е, ну, не знаю, можливо, ви не, ну, по крайній мірі, не всі знали, що можна зробити будь-який телефон, е, щоб в нього була бездротова зарядка, навіть якщо телефон не підтримує бездротову зарядку. Є ось такі от модулі. От такий от модуль бездротової зарядки. Підключається дуже просто. Підключаєте в гніздо зарядки, потім ставите його під чехол знизу, і у вас виходить, ну, тільки так заряджати треба буде винімати, щоб шнуром. Але якщо, допустимо, у вас є бездротова зарядка, тобто ви просто ставите зверху, і все, і телефон заряджається. І прячеться під чехол, причому є на різні моделі телефонів. Ну ось це під тип С, це Lightning під iPhone, є мікро, дуже класні. Вони тоненькі, ну, правда, там пропускна способність не дуже велика, один ампер всього. Ну, але, бачите, він тоненький такий. Ну, але з другої сторони, то вечір прийшов, просто телефон поставив собі і все, він заряджається.